Уяви, що простір навколо тебе постійно розширюється. Стіни твоєї кімнати, відстань до найближчого стільця, навіть простір між тобою і екраном гаджета, на який ти зараз дивишся, усе це непомітно збільшується і віддаляється. Ти цього не відчуваєш, але ця сила всюди. Саме так працює темна енергія, невидима рука, що змушує Всесвіт розширюватись з прискоренням. І ми поки не знаємо чому. Темна енергія – це найзагадковіша і найдивовижніша річ, яку ми коли-небудь відкривали. Вона говорить нам, що порожнеча не є порожньою, а насправді вирує енергією. Це змінило все наше уявлення про космос. Можливо, темна енергія – це частинки, які ховаються за межами стандартної моделі фізики. Або ж нам взагалі варто переглянути закони гравітації. Темна енергія – одна з найбільших загадок науки, і її розгадка може докорінно змінити наше уявлення про реальність. Але нещодавно у цьому питанні сталася революція. Сила, яка відштовхує галактики одна від одної, поводиться не так, як ми думали раніше. Таємнича сила, що змушує Всесвіт розширюватись, схоже, зазнає змін, які ставлять під сумнів наше сучасне розуміння простору і часу, з'ясували вчені. Дехто з них вважає, що стоїть на порозі найбільшого астрономічного відкриття останнього часу. Попередні висновки свідчать, що це відкриття може вимагати фундаментального перегляду існуючих теорій про будову Всесвіту, які базуються на теорії відносності Альберта Ейнштейна. Для підтвердження цих результатів потрібно більше даних, але вже зараз професор Офер Лахав з Університетського коледжу Лондона говорить про те, що, можливо, ми стаємо свідками зміни парадигми нашого розуміння Всесвіту. Це драматичний момент, сказав він у коментарі. Саме відкриття темної енергії у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році стало шоком. До цього вважалось, що розширення Всесвіту триває з моменту Великого вибуху, тобто з моменту його народження. Але воно повинно сповільнюватись під впливом гравітації. Однак спостереження американських і австралійських вчених показали, що процес розширення навпаки пришвидшується. Вони не знали, яка сила його викликає, тому й дали їй назву, що відображає їхнє незнання – темна енергія. Хоча ми досі не знаємо, чим саме є темна енергія, адже це одна з найбільших загадок науки, астрономи можуть вимірювати її та вивчати можливі зміни, спостерігаючи за тим, як галактики у різні періоди історії Всесвіту віддалялись одна від одної з дедалі більшою швидкістю. Один із приладів, створений для пошуку відповідей на ці питання, це спектроскопічний прилад для вивчення темної енергії ДЕСІ у Національній обсерваторії Кіт-Пік, побудованій неподалік міста Тусон у штаті Аризона. Він складається з п'яти тисяч оптоволокнових датчиків, кожен із яких є роботизованим телескопом, що швидко сканує галактики.
Торік дослідники ДЕСІ виявили дані, які свідчать про те, що вплив темної енергії змінюється з часом. Швидкість, з якою розширюється Всесвіт, продовжує зростати, але це прискорення в якийсь момент почало сповільнюватись. Це означає, що в певний момент, якщо сповільнення триватиме, воно стане від'ємним, а потім розширення може піти у зворотньому напрямку і завершитись так званим великим стисненням, процесом, протилежним великому вибуху. Як зазначає Guardian, досі вважалось, що темна енергія є сталою величиною, що робило більш ймовірним інший сценарій кінця світу – велике замерзання або теплова смерть Всесвіту внаслідок зростання ентропії. Багато дослідників спершу подумали, що це просто збій у отриманих даних. Але через рік збій лише посилився. Зараз докази стали ще вагомішими, ніж були раніше, говорить професор Сешадрі Надатур з Портсмутського університету. Ми провели безліч додаткових тестів, і вони зміцнюють нашу впевненість у тому, що результати не спричинені якимись невідомими факторами, які могли б вплинути на дані, додає він. Темна енергія – це найбільша проблема фундаментальної фізики. Вона взагалі може вимагати абсолютно нової фізики, можливо, навіть перегляду законів гравітації. Нові дані поки що не досягли порогу, необхідного для офіційного визнання відкриття, але вже привернули увагу багатьох астрономів, зокрема професорки Кетрін Хейменс з Единбурзького університету, яка носить титул королівського астронома Шотландії. Темна енергія виявилась ще дивнішою, ніж ми думали, сказала вона. У дві тисячі двадцять четвертому році дані були зовсім свіжими, і ніхто не був у них впевнений. Але тепер, коли з'явилось більше інформації, яку ретельно проаналізувало наукове співтовариство, хоч і залишається ймовірність, що це відхилення в даних зникне, все ж є шанс, що ми стоїмо на порозі справді грандіозного відкриття. Що ж викликає ці зміни? Ніхто не знає, радісно заявляє професор Офер Лахав. Якщо нові результати досліджень коректні, то нам потрібно знайти механізм, що викликає ці зміни. А це може означати створення абсолютно нової теорії, і саме це робить ситуацію надзвичайно захопливою. Проект ДЕСІ продовжить збирати дані протягом наступних двох років. У планах вимірювання близько п'ятдесяти мільйонів галактик та інших яскравих об'єктів. Це має остаточно підтвердити або спростувати спостереження вчених. Наше завдання – дозволити Всесвіту розповісти нам, як він влаштований. І, можливо, він каже нам, що все складніше, ніж ми думали, зазначає Андрій Цуцео, науковий співробітник Національної лабораторії імені Лоуренса в Берклі, Каліфорнія. У співпраці ДЕСІ беруть участь понад дев'ятсот дослідників із більш ніж сімдесяти організацій по всьому світу. Вчені сподіваються отримати більше знань про темну енергію, і завдяки місії Європейського космічного агентства І Ес Ай телескоп Євклід може заглянути ще далі, ніж ДЕСІ, і надати ще більш детальні дані. Його запустили у дві тисячі двадцять третьому році, і вчора І Ес Ай опублікувало нові зображення, отримані за його допомогою.